Вітаю в ефірі новини 2015 від інформаційної служби Другого каналу. У студії я, Михайло Когут, і ми підсумовуємо події за день, що минає. А далі коротко про найголовніше. Поранених чужих не буває, як львівські лікарі рятують життя українським військовим на Сході. Житло чи земельна ділянка, як на Львівщині забезпечують учасників АТО. Зброя в інформаційній війні, коли та які нові телеканали з'являться для боротьби з російською пропагандою. Остання ніч у зоні антитерористичної операції минула відносно спокійно. У штабі АТО повідомляють про суттєве зменшення обстрілів позицій українських військ. За ніч бойовики відкрили вогонь двічі, а у напрямку Маріуполя терористи продовжують нарощувати силу. Про те, що відбувається на сході, далі.
Незважаючи на те, що активність бойовиків на сході дещо зменшилася, все ж стріляти вони не припиняють. Цієї ночі противник двічі завдавав вогневих ударів. Зокрема, під обстріли потрапили населені пункти Донецького напрямку Красногорівка та Кам'янка.
Противник не припиняє спроби штурму наших позицій в Широкіне, що на Маріупольському напрямку. Опівночі бандформування вчергове невдало намагались атакувати наших військових. Бій тривав протягом півгодини. Загалом сили антитерористичної операції продовжують тримати оборону уздовж лінії розмежування, не піддаючись на провокації противника.
В напрямку Маріуполя бойовики продовжують нарощувати живу силу та військову техніку. Про це повідомляє організатор групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук. Він констатує, що протягом вихідних 21-22 лютого в зоні конфлікту бойовики продовжували грубо порушувати мирні домовленості, здійснюючи обстріли позицій українських військ.
Супротивник продовжує перекидання тактичних резервів у район населеного пункту Безіменне. Впродовж останньої доби зафіксовано перекидання близько 15 одиниць вантажного транспорту, близько 20 одиниць броньованої техніки, включаючи 6 танків.
Окрім того, у прес-службі Збройних сил України повідомляють про те, що на лінії зіткнення з противником поранені військовослужбовці отримують невідкладну медичну допомогу, після чого їх евакуюють у мобільні госпіталі. До слова, цього року на закупівлю ліків та медичних препаратів з держбюджету планують витратити майже 100 мільйонів гривень.
Крім того, станом на сьогодні на рахунок Міністерства оборони України в рамках акції «Підтримуй українську армію» для медичного забезпечення у якості благодійної допомоги надійшло близько 13 мільйонів гривень, які розподілені безпосередньо по військово-медичних клінічних центрах та військових госпіталях для закупівлі лікарських засобів першочергової потреби та проведення протиепідемічних і санітарно-гігієнічних заходів.
За останню добу в зоні проведення антитерористичної операції загинуло двоє українських військових і 10 отримали поранення. Наразі наші бійці контролюють міста Світлодарськ та Луганське. У штабі АТО ці населені пункти називають найважливішими місцями бар'єру. Марія Шепель, новини 2015, другий телеканал.
Лікують всіх, навіть сепаратистів. Львівський мобільний госпіталь вже 10 днів працює у зоні антитерористичної операції. Майже 200 медиків надають допомогу пораненим. На передовій знаходяться хірурги, терапевти та травматологи. За ці дні через руки лікарів пройшло 4 сотні скалічених військовослужбовців. Про враження медиків від роботи на фронті. Далі в сюжеті.
Польовий госпіталь – це та ж районна лікарня, кажуть медики, бо спеціалісти, які працюють в ньому, надають різноманітну медичну допомогу. Тут є терапевти, хірурги та травматологи. Така лікарня на колесах є необхідною в зоні АТО, бо часом оперувати пораненого солдата треба негайно. На війні для життя важлива кожна секунда.
Поступило за один день, із них до 30 оперативних втручань за день, за добу проводилося. В самому госпіталі прийняті всі міри щодо охорони і проведення оборони в випадку і захисту особового складу в випадку нанесення якогось удару.
Попри постійну небезпеку, медики вже врятували життя 400 військових. І це всього за 10 днів. За добу лікарі проводять понад 30 оперативних втручань. Польовий госпіталь за день може надати допомогу 150 пораненим. Медики наголошують, що лікують усіх без винятку, навіть коли привозять хворих з ворожої сторони.
Для нас немає різниці, хто цей поранений чи травмований. Головне, що це людина. Ми лікуємо військових, ми лікуємо військових всіх, з будь-якого батальйону, з будь-якого формування іншого відомчого. Ми лікуємо цивільних осіб, незалежно від статі і віку. От. Ми лікуємо полонених, ми лікуємо людей з тої сторони барикад. І такі випадки у нас теж є.
Сьогодні госпіталю необхідна чиста постільна білизна та одноразовий посуд. Не вистачає медикам реанімобілів класу С. Нарікають лікарі і на погану воду. Через постійні обстріли та руйнацію водопроводів вона давно не є питною, а запаси вичерпуються щогодини. Хоч держава забезпечує госпіталь мінімально, все ж допомога волонтерів сьогодні є необхідною.
На сьогоднішній день в мобільному госпіталі є недостатньо кількість моніторів, які слідкують за станом пацієнта.
Не мішало би. Ну і враховуючи те, що госпіталь розміщений на фондах однієї із відомчих лікарень, яка має в своєму складі 80 ліжок тільки по штату, а ми прийшли для того, щоб розгорнути ще плюс 100 ліжок, то можете собі уявити, що, звичайно, для цієї лікарні ми певним чином привнесли дискомфорт в їхній роботі, хоча вони розуміють, з повним розумінням відносяться і до того, що і ми повинні там працювати, надавати допомогу, і те же саме з лікарнею ми знаходимо повне порозуміння.
Наразі у госпіталі проходять лікування 133 людини. Їх звозять з різних напрямків зони АТО. Мар'яна Підковська, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
Україна не буде платити за газ для ДНР, навіть якщо згодом Росія надішле Україні рахунок. Це, по-перше, суперечить контракту між «Газпромом» і «Нафтогазом», а по-друге, українські газовики не мають доступу до газовимірювальних станцій Прохоровка та Платово, куди збираються поставляти блакитне паливо росіяни. Об'єкти зараз під контролем так званих самопроголошених республік. Відтак дізнатися, подає туди Росія газ, практично неможливо.
Представників Укртрансгазу і представників НАК «Нафтогаз України» в Платово немає вже багато років. Цей пункт не використовувався вже давно для подачі газу на територію України. Цей газопровід був зупинений з ініціативи російської сторони, оскільки був побудований обхід по території Росії, і там цих представників вже давно просто банально немає.
Нагадаю, напередодні прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв заявив, що вони поставлятимуть газ до непідконтрольних українській владі територій як гуманітарну допомогу. При цьому оплачувати його має Київ, бо ці об'єми палива входять до загального балансу газу для України. Будувати житло для всіх, а не давати землю кожному окремо. Так пропонують вирішити проблему житла для бійців АТО громадські активісти. Вони переконані, що землю для власної оселі захисники вітчизни можуть так і не дочекатися, на відміну від помешкання в багатоквартирному будинку. Завдяки спеціальному проекту «Доступне житло» бійці зможуть купити квартиру, заплативши за неї лише 30% від вартості.
Чоловік пані Нелі служить в АТО в 24-й бригаді. Наслухавшись обіцянок влади щодо підтримки військових, вирішив попросити землю під забудову у Львівської міської ради. Але там йому відмовили, мотивуючи відсутністю вільної землі. Тоді родина звернулася до Держкомзему з надією, що десь в області знайдуться вільні квадрати. Однак і там виявилося все не так просто.
Нам прийшла така відповідь, що оскільки ви звернулися до нас з проханням надати земельну ділянку, але згідно закону ви не вказали тут, в цьому зверненні, ви не вказали, де ви хочете отримати цю земельну ділянку. Тобто в цьому клопотанні нашому ми повинні були додати графічні матеріали, З розміром земельної ділянки, місцем її розташування і сільською селищною радою, де вона би мала знаходитися.
Ситуація зараз є на Львівщині.
Тобто боєць АТО мав би сам ходити й домовлятися з селищними радами про виділення землі.
Так само
А ті навряд чи охоче відгукнуться, бо самим не вистачає.
Чином ці землі виділяються, тому що теж бачимо тенденцію, що не завжди.
земля в межах села, селища, міста належить міській, сільській, селищній раді, вона є розпорядником цієї землі, а за межами, коли ніде фактично в 90% населених пунктах у нас на Львівщині ще не встановлені межі. Де ж ті межі, де в межах, а де за межами. Прив'язуються до будинків, які є перші в селі, селищі, місті, які починаються при в'їзді, наприклад, в населений пункт, от беруть точку відліку, репер, що оце межа. Хоча в реаліях немає. За межами, щоб ви знали, зараз управляє землею центральний орган Держкомзему.
Тому вихід – це будівництво багатоквартирних будинків, де атошникам виділятимуть квартири. Для цього громадська організація навіть розробила спеціальну програму. За нею на земельній ділянці, яку виділять учаснику АТО, будуватимуть багатоквартирний будинок, у якому бійці зможуть отримати помешкання. Сплачуватимуть вони лише 30% вартості. Квадратний метр для учасників АТО становитиме $110 при курсі валют 27 гривень за квадратний метр.
Якщо земельна ділянка буде виділятися органами місцевого самоврядування звільнення від інвестиційного внеску, то загальний кошторис получиться дешевший, ну, порядка десь на 30-35%.
Така ініціатива є альтернативою вирішення житлового питання учасників АТО, бо відомо, що вже зараз за виділенням землі до місцевих влад Львівщини звернулись понад 800 бійців. Далі їх буде ще більше, і ситуацію треба буде якось вирішувати. Вікторія Прихід, Олег Возний, новини 2015, другий телеканал.
Як допомагають військовим та як триває мобілізація на Львівщині та як на цьому намагаються заробляти. Про це в ефірі програми «В об'єктиві» ми розмовляли з головою Львівської обласної адміністрації Олегом Синюткою. Зараз я пропоную переглянути уривок інтерв'ю з програми.
Мобілізація на Львівщині розділила людей на три частини. Перша частина – це ті, які сьогодні або воюють на фронті, або всіма силами, засобами стараються допомогти людям, які сьогодні захищають батьківщину. Друга частина людей, і на превеликий жаль, такі є, вони стараються якось уникнути, заховатися, вони не в ладах, напевно, зі своєю совістю і не в ладах З самими собою, тому що вони можуть втекти від військового комісару, вони можуть обдурити батьків чи знайомих, але від себе вони ж нікуди не дінуться, і вони завжди будуть в душі пам'ятати, що вони схибили, вони скривили душею. Але є, на превеликий жаль, найстрашніше – це третя група людей, які стараються на всенародному здвигу ще й заробити якісь кошти нечесними способами. На превеликий жаль, ми сьогодні маємо факт дезертирства, і вже районним судом одного із райцентрів Львівщини засуджено умовно такого дезертира. І це правильне покарання, тому що його однолітки сьогодні воюють зі зброєю в руках, а він себе повів нечесно і незаконно. На превеликий жаль, є лікар, який спокусився на хабар для того, щоб порушити закон і виписати неправильну довідку. І я дякую сьогодні і Службі безпеки, і іншим правоохоронним органам, що вони просто все розставляють по своїх місцях. І це справедливо, і так повинно бути. Тому що до мене сьогодні підходили батьки одного із учасників АТО, який пропав безвісти, і вони його шукають, і вони переживають, і вони хвилюються. А з іншого боку, є батьки, які хочуть грошима відкупити свою дитину. Ці гроші все одно не поможуть, тому що гроші проти правди – це ніщо. Для тих людей, які будуть повертатися, а ви знаєте, що є указ президента про демобілізацію, ми підготували, якщо хочете, можете його назвати єдине вікно, тобто місце, де будь-яка демобілізована людина прийде. По-перше, якщо у неї будуть проблеми з якимось оформленням документів, їй там можуть допомогти. По-друге, якщо у неї будуть якісь проблеми зі здоров'ям, то там на місці будуть лікарі, які можуть зразу її оглянути, подивитися. А по-третє, якщо у неї виникнуть якісь проблеми з роботою, звідки вона мобілізувалась, то юристи чи працівники органів влади зможуть врегулювати зразу це питання. Ми вважаємо, що таким правильним підходом ми допоможемо тим людям, які захистили нашу землю. По-перше, треба подякувати депутатам обласної ради, які, приймаючи обласний бюджет і 20 січня, і під час уточнення 17 лютого передбачили декілька десятків мільйонів для того, щоб у нас був ресурс чи виплати, чи закупівлі тих чи інших обладнань для учасників антитерористичної операції. Також обласним бюджетом передбачені Кошти для спецслужб, для того, щоб вони укріплювали і мали можливість виконувати ті завдання, які перед ними поставлені. Але насправді це мізер порівняно із тим великим людським здвигом і тою допомогою, яка йде безпосередньо від людей. Якщо сьогодні ми розраховуємо на кошти державного бюджету, я вже сказав, допомагаємо з обласного, відповідні ресурси з районних, міських бюджетів, то на перших порах, якщо б не людська допомога, то нашої армії вже б не існувало. Ні перемога у війні, ні покращення інфраструктури неможливо без подолання корупції. Я чесно і відверто сказав чиновникам, посадовим особам, що, друзі, хто із вас поведе себе неправильно, згідно закону, згідно моралі, згідно професійного обов'язку, той буде сидіти в тюрмі. Я не збираюсь нікого вигорожувати. Найбільша проблема то, що корупція вже перейшла на побутовий рівень. Тобто от я бачу, що більшості людей зайти в кабінет до чиновника чи до якогось іншого і нічого йому залишити, він вже себе почуває дискомфортно. Тобто нам треба міняти оцю психологію, яка у нас вже доїдає просто до коріння нашого. Звичайно, що треба жорстко карати тих людей, які порушують закон. Я наведу таку цифру, яку мені озвучив міністр охорони здоров'я Квіташвілі. Вона є страшною, але може так і потрібно. За період очищення Грузії від корупції 30% населення Грузії перебувало під слідством. Тобто кожна третя людина перебувала під слідством. Це жорстоко, звичайно, але може і нам так потрібно для того, щоб це винищити до кореня. Ну і, звичайно, нам треба спрощувати процедури, нам треба відміняти дозволи, тому що коли чиновник має таку можливість, це зразу для нього спокуса. І ми повинні забрати від нього таку спокусу. На превеликий жаль, ми стоїмо перед ситуацією, коли ні на Тернопіль, ні на Франківськ їхати неможливо, а на Луцьк це взагалі нереально. Тобто сьогодні в області є 5 доріг. Це 3 дороги до кордону, дорога на Київ і дорога на Стрий. От і всі дороги, які є в області. Інших доріг сьогодні просто не існує. Ми зараз боремося за суму з служби автомобільних доріг, а окрім того, ми подали повністю всі пропозиції в Європейський інвестиційний банк. Це буде не так швидко, але це буде тоді значний ресурс, який дозволить змінити ситуацію. Я вже подав прокуратуру, тому що на третій день Різдвяних свят, перший тиждень моєї роботи, я зібрав керівників облавтодору і попросив їх, що ми повинні змінити своє ставлення до роботи, змінити розцінки.
Була така відверта розмова, була така чесна розмова. Ми говорили про те, що не повинні ходити кошти по кишенях чиновників, ніхто з них не буде вимагати ніяких відкатів, але треба добре робити свою роботу. Вони не почули. Тому я скерував матеріали в прокуратуру, я чесно їм сказав, що хтось за це сяде.
Переглянути повністю інтерв'ю з головою Львівської обласної державної адміністрації ви зможете вже сьогодні в ефірі на другому телеканалі. Військові будуть мати свій телеканал. Вже навесні подібне ЗМІ запрацює в Україні і буде підпорядковане Міністерству оборони. Створення телеканалу Збройних сил України анонсував міністр інформаційної політики Юрій Стець, який відвідав Львів та поспілкувався з місцевими журналістами. Крім того, впродовж місяця Міністерство інформаційної політики України запустить телеканал іномовлення Ukraine Tomorrow. Він стане противагою російським пропагандистським каналам, зокрема Russia Today, які зараз активно працюють на теренах Європи. Також міністр Стець поділився з журналістами своєю концепцією інформаційної безпеки.
Саме відсутність концепції інформаційної безпеки довела до того, що в тому числі і мобільний зв'язок, в тому числі і ресурси частотні в Україні належать приватним компаніям. І очевидно, що це є загроза національній безпеці. Саме відсутність концепції інформаційної безпеки дозволила, наприклад, тривалий час десятиліттями в Криму мовити всім російським телеканалам, які захоплювали мізки людей, які живуть в Криму, і майже було відсутнє мовлення українських телеканалів там.
І це всі новини на сьогодні. А я з вами прощаюсь. Мирного вам неба над головою і нехай вам щастить.